Громада, депутат Янковий Роман, фракція «Батьківщина». Значить, стосовно пропозиції, яку вніс Олександр Васильович Таможній про зниження тарифів. Я чув, що громаду вона, ну, якби повністю задовільняє. Я пропоную, повністю підтримує наша фракція цю пропозицію, але в наступній редакції доповнити пунктом звільнити Кравчука і замість нього призначити керівником Бучанського УЖКХ Таможня Олександра Васильовича.
Я розумію, що тут присутні працівники міської ради, тут присутні гості з Ірпіня, тут присутні інші особи там спортивної, скажімо так, зовнішності. Але, послухайте мене уважно. Ми зробили запит від 25 будинків. Отримали відповідь. Люди йдуть і плачуть. Тому що все, що написано в тих відповідях, майже нічого не робилося в тих будинках.
Пане Олександре, давайте не будемо зараз ЖЕК перетворювати. Буде йдемо до розгляду питання.
Я хочу, послухайте мене уважно.
Ну що ми?
Анатолій Петрович, те, що ви завели раніше всіх, боючись сюди людей, які вас підтримують, це не означає, що в Бучі немає інших людей.
Пане Олександре, ми подивимося, як буде стояти питання щодо боязні, коли буде призначений ви на посаду ЖЕКу. Ідіть і працюйте в ЖЕК. От за це проголосуємо точно, я внесу цю пропозицію. І тоді покажеш роботу. Присідайте, будь ласка.
Анатолій Петрович, я є депутатом Бучанської... У нас же я вибачаюсь.
Депутату Паламарчуку не заважає. Громада просить. Громада просить таможнього начальником ЖЕКа чи ні? Вимагає громада, ми мусимо піти. Будь ласка, присідайте. Начальником ЖЕКу бере.
Я також можу кричати, Анатолій Петрович, але не буду. Я не писав заяви на начальника ЖЕКа. Перше. І ви сьогодні, і я не шукаю собі роботи і посади, і ви сьогодні примусово.
Шановні друзі, я думаю, що все-таки те, що озвучив депутат Квашук, це не думка його особиста, це думка всієї територіальної громади. Бери і займайся!
Ні.
Пане Олександре, пане Василю, пане Олександре, ми
Ви, отак ви каєтеся, отаке ваше каяння, ви примусово.
підійдемо до розгляду. Я ще раз наголосив. Внесена пропозиція, я як головуючий зобов'язаний поставити її на голосування. Чи не виконувати норму закону? Присядьте, будь ласка, присядьте. Підійдемо до розгляду даного питання. Хай воно навіть абсурдне, але це буде при розгляді. І тоді станете, зробите заяву, хочу чи не хочу, може ще передумаєте і захочете. В тому числі бувають періоди, коли Слова мають збігатися з ділом. Якщо громада просить, а це найбільше і обов'язок, кажуть, ваше прохання для мене то є Конституція, то так треба і діяти. Принаймні відповідальні політики так вчиняють, правильно чи ні? І на державному, і на місцевому рівні, принаймні ми того прагнемо. То з вашого дозволу ми розглядаємо питання скасування рішення виконавчого комітету приведення тарифу за умови зміни керівника ЖЕКу персонально з Кравчука на Олександра Таможнього. Такий проект рішення сприймається? Ставлю на голосування.
Ні, Анатолій Петрович.
А ви далі заявляйте, отводи беріть, що...
Я наполягаю на те, щоб ви не устраювали клоунаду, не принижували громаду. Відрізніть два рішення. Таможній заяву не писав. Поставте першу пропозицію і другу пропозицію.
Я знову ж таки роблю.
А Корольова ставала депутатом під палки, під вкидування Карасьова бюлетней, і це було захоплення влади.
Пане Олександре, от ви зараз чимось нагадуєте мені юридичну адресу Жовтнева 80.
Анатолій Петрович, розрізніть два питання. Це що таке?
А починаєте, а ти така, а ти такий і так далі. Ну давайте тримати себе в руках, бути в першу чергу чоловіками і не говорити, хто з ким і як і де. То в даному випадку, шановні
Два рішення, Анатолій Петрович. Перше і друге.
колеги, знову ж таки, звичайно, це право Олександра Таможнього відмовитися від.
Ви,
Через що в проєкті рішення, звичайно, буде рекомендаційно, за згодою. Дана умова має існувати. Але, я хочу сказати, скільки, пане Олександре, треба днів, місяців, років для того, щоб ви пересвідчилися, що є така собівартість тої складової, або внесли пропозицію, що відняти звідти яку складову?
коли люди відчують ремонти в парадних і покрівлях, от тоді це буде реально.
Ну, знову ж цього. Ну, пан Роман правильно відповів, каже, я теж хотів би, щоб було так. Ми маємо розуміти, що крім популістичної заяви має бути
Та красти не треба, Анатолій Петрович.
на виході дія.
Не треба красти.
То, пане Олександре, я вам розкажу.
Дуже все просто.
То в мене пропозиція є наступна, шановні колеги. Шановні колеги.
А можна від громадськості?
Ставити на голосування? Будь ласка, від громадськості Ігоря Степановичу, ну хай Іван скаже, а не ви.
Дякую, Анатолій Петрович. Іван Лисенко. Я як активний представник територіальної громади, ну, можу говорити навіть не тільки від себе, а від певної її частини. Тому я вважаю дану пропозицію, Роман Васильович, ну, дещо такою, ну, справжньою, схожою на клоунаду. Ну, якщо ви хотіли клоуном виставити якусь людину, то я скажу, що у вас це вдалося. А багатьом і не потрібно показувати це. Багатьом і не потрібно показувати, вони бачать і вони все розуміють. Але призначати зараз Міняти, як кажуть, не хочу казати шило на мило, але змінювати, робити отаку зміну, це дещо безвідповідально, Анатолій Петрович, тому що через місяць, я впевнений в цьому, нічого не зміниться, і тарифи не зміняться, і через 2 місяці, і через 3 місяці вони не зменшаться, вони збільшаться. Ось, але такі дії ввергнуть Бучу в хаос, в безлад, ну, в бруд, і нічого не зміниться. Ось і все. Тому міняти шило на мило зараз не варто.
Дякую.
Це вже не перший раз це сказано.
Я ще хочу, щоб колеги і люди в залі зважали на ту ситуацію, яка зараз в країні. Ви знаєте, що долар зараз зріс і гривня впала. І я думаю, якщо комісія ця зараз буде переглядати тарифи, то я боюся, що ці тарифи треба буде ще й підвищувати. Тому що, дивіться, нам обіцяли, коли була підписана 17 грудня угода з Росією, що знизиться газ для нас, ну, плата за газ для населення. Насправді цього не відбулося. А тепер вже вартість паливних матеріалів, бензину підвищилася. І я думаю, що не за горами, це все завжди йде як така цепна реакція, підвищаться тарифи і на електроенергію. Таким чином, я боюся, що ця комісія за 2 тижні вирахує такі тарифи, що людям не сподобаються. Ну, я все-таки підтримую, так, я підтримую створення комісії, тому що так от, зважаючи на ту фінансову ситуацію в державі, ну, не можна зараз брати на себе відповідальність, щоб Буча залишилась без ЖЕКу.
Дякую. Через що моя пропозиція, профільна комісія, будь ласка. Давайте, ну, з кого? То я пропоную на базі профільної комісії, голови всіх комісій долучайтеся, громаду всю, спеціалістів, кого потрібно, ну кого зараз включати туди? Ну немає заперечень? Ну немає. Прошу, Ігор Степанович.
Я не буду такі пламенні речі казати, як до цього, виступаючи. Я хочу сказати наступне. На сьогоднішній день, ну, я також виступав за те, що тарифи, які були прийняті виконавчим комітетом Бучанської міської ради, були прийняті з порушенням чинного законодавства. І, в принципі, до сих пір вважаю, що так воно і є. В даній ситуації я вважав, що те, що на сьогоднішній день є така суспільно-політична ситуація, воно не на часі було виносити на сьогоднішню сесію дане питання. Я сподівався, що на наступне чергове засідання Ради після того, як розібратися це все, і планував винести. Я хочу зазначити наступне, що тариф, який зараз обговорюється, він не впав з неба. Спочатку у газеті «Бучанські новини» в березні минулого року були опубліковані як регуляторний акт пропозиція від ЖЕКу про те, що планується підвищити тарифи.
Громадські організації відреагували на дане і були звернення відповідні до Бучанського ЖЕКу, щоб надали певні документи. Були відповідно там і надані, і відписки. В подальшому виконавчий комітет Бучанської міської ради в червні місяці на своєму засіданні прийняв рішення. На жаль, я на тому виконавчому комітеті не був присутній. Але хочу додати, що членом виконавчого комітету на той час був член на сьогоднішній день фракції партії, Народної партії Дмитро Корж, який зачекайте, я слухав, який знав, що приймаються такі тарифи, який голосував за них.
Ну, не політизуй, я тебе.
В подальшому
Дмитро Корж тоді не голосував, бо він запізнився.
протокол є, я витребував, я не знаю, ви до цього мовчали, дайте і зараз сказати. Після цього, коли я дізнався, що підвищили тарифи, звернувся, витребував всі документи, які необхідні, звертався в інші органи, щоб розібратися з цими тарифами. Були подані відповідні документи, як до міської ради, і було включено тоді питання до порядку денного. Як мною особисто я звертався, так і через депутатів Бучанської міської ради. В подальшому були організований круглий стіл за участю як представників громадськості, так і депутатів, і комунальне підприємство. Прийняті певні рішення були. На жаль, на той час влада не дослухалась до громадськості, і тарифи почали діяти. Я, ну, зважаючи на цю ситуацію, я звернувся з відповідними заявами як в Ірпінську прокуратуру, після того, як отримав відповідну відписку, обласна генеральна прокуратура.
То в мене пропозиція є, якщо одні і другі не наполягають щодо скасування там і призначення за згодою, звичайно, тому що ми ж не можемо призначати людину, це рекомендаційно. У мене пропозиція взяти отой самий двохнедільний термін профільної комісії і вивчити весь передовий досвід, проаналізувати і вийти з певними рекомендаціями. Бо так просто то туди, то туди качати, ну це теж не робиться ж так.